Мабуть, обговорюючи, людина допускає якусь помилку, так? А це не підходить вашим планам, скажімо так. Тому відбудеться якась зупинка і доведеться розбиратися, чому ця зупинка відбулася. Так? Сумісно будете виправляти цю зупинку, так? Хтось накрутить, хтось намутить, хтось начудить, так? Хтось з вашого кола спілкування, так? Можливо, сусіди чи знайомі, але вирішувати цю проблему будете разом. І у підсумку справляєтеся, трішечки будете ображатися, але образа потім зійде. І після того, як ви побачите, що люди, які накосячили, вони будуть невпинно працювати і докладати всіх зусиль, щоб виправити ці помилки. Так? Так. Ви просто потім зрозумієте, що люди допустили помилки і саме про це жалкують і намагаються її тепер виправити. Через якісь дурниці. Хтось, мабуть, вирішуючи вам допомогти, не погодивши цей момент з вами, в дійсності вам взяв і зашкодив. Так, до речі, часто буває. Далі. Бачите, подивіться, якийсь олень змалювався. Подивіться, які перспективи, які можливості, на підкові стоїть, хтось поряд. Фігура, скоріш за все, тут чоловіка змалювалась. Подивіться, які в нього тут п'ятірка, велика п'ятірка. Просто стоїть красень на підкові, бачите, який красень. І просвітлення, чоловік, рішення, розмова, взаємодія з кимось. Якась доленосна подія тут описується у чоловіка. В житті цього чоловіка щось буде відбуватися, буде якийсь прорив, буде вирішуватися якесь питання, і це дуже круто відобразиться на вашому майбутньому.